Компонування двигуна ззаду було викликане суто економією. Завдяки цьому автомобіль вдалося зробити коротшим, легшим і дешевшим, адже на ньому був відсутній карданний вал, а коробка передач була об'єднана з двигуном в один вузол. Випускати автомобіль було вирішено на заводі «Комунар» у Запоріжжі, тож він і отримав назву «Запорожець». Перший «Запорожець» зійшов із конвеєра у 1960 році, а випускався він аж до 94-го року в різних модифікаціях. ЗАЗ 965 і 965А, більше відомий як Горбатий, ЗАЗ 966 і 966В, він же Вухатий, скопійований з німецького НЗЮ Принц, ЗАЗ 968 і 968М, він же Мильниця. І у всіх у них було задньомоторне компонування з двигуном повітряного охолодження. Горбатий запорожець коштував